Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися для затесту косметики Essence, Catrice. І тут у нас ще буде ось така новиночка від нашого українського бренду Color Intense. Не знала, куди це всунути, це супер красиво, тому сьогодні це буде з нами. У нас тут є ось такий новенький тональний крем, який називається Tinted Serum Foundation, плюс гіалуронова кислота і плюс вітамін Е. Дуже цікаво. Ось така універсальна палітра від Essence. В мене колись така була від Lamel. Зараз я її комусь віддала, тому будемо тестувати на заміну від Essence. Ось така помадка з колекції літньої лімітки від Catrice. Взяла лише помаду, бо все інше було мені не цікаве. Так, і палітра від Essence. Зараз вам покажу. Вона ось так запакована, прям дуже цікаво. Вона була настільки красива, що я не змогла втриматися, хоча це не зовсім мої кольори. Ось так вона виглядає. Дивіться, як круто. Прям хочеться взяти її, да? Хоча не сильно вона мене наштовхує на якісь макіяжі. Ми щось спробуємо зробити, але сама палітра дуже-дуже красива. Тому вона сьогодні в мене. І давайте будемо починати, як завжди, з ось такої тональної основи. В мене відтінку 010N, напевно, це дуже світлий. Тут в складі немає спирту, наскільки я зрозуміла. Це прям супер класно, вона ось така з піпеткою. Я ще її не тестувала, зараз ми будемо робити разом з вами. Набираю трішечки. Я, до речі, не пробувала їхній старий тон з піпеткою. Прям як якийсь, не знаю, мамонт в світі косметики. Так, вона досить ось така ріденька. Я взяла спонжик, хоча не знаю, чи це було правильне рішення. Так, бачу, що перекриваюча здатність ого-го, бо я тут прямо перед відео вирішила зробити собі чистку. Вирішила, що з мене дуже класний косметолог, і я тут зараз собі забацаю чисточку. Ну, коротше, ви поняли, да? <laughs> Не хочу довго про це говорити. Тон дуже світлий. Я тут ще взяла із старих колекцій деякі продукти, щоб, ну, я розуміла, просто я б зробила сводчі тону, і я розуміла, що тут буде. Того я взяла рідкий бронзер з минулорічної колекції, якщо він ще є в наявності, зараз вам покажу далі, давайте поки не будемо спішити. Супер світлий тон для мене прям дуже сильно. У мене ще зараз шкіра шалошиться, бо я почала вводити в свій догляд трішечки більше кислот, так як їла всяку фігню і мене підсипало. Але тон поки що виглядає дуже красиво. Я отак спонжиком проходила, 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 вбивала його, вбивала.
І прям так гарно він злився з кольором шкіри. Ну, я, звісно, світла. Давайте нанесемо консилер, мій самий улюблений, ось такий Clean ID. Мені здається, він навіть <laughs> буде світліше в мене відтінку, темніше, вірніше, 05 Warm. Да, він навіть темніше, ніж тональна основа. Ну, що вже є, потім ми нанесемо рідкий бронзер, зараз я вам його покажу. Це прям моя любовна любов. І консилер я дуже люблю, вже скільки в мене часу, відео, я практично завжди ним користуюся. Це один з найкращих консилерів в моєму житті. Взагалі дуже сильно він класний. Класно все перекриває, ніколи нічого не підсушує. Колись був Catrice камуфляж, от його я якраз і не люблю. Це для мене було too much, він супер пересушував, а цей Clean ID дуже-дуже комфортний. І 0,5 відтіночок, ну, трішечки засвітлий, я би сказала. Так, ось така штука. У мене є це минулорічна колекція, це Holiday Skin, Serum Bronzer. Дуже сильно його люблю. Не знаю, чи ще можна купити, якщо можна, придивіться до нього. Ось такий аромат в нього такий кокосовий, приємний. Я бронзер, до речі, віддала, ну просто я розумію, що я це не використаю. От як би я хотіла би, але я це просто фізично не використаю, тому, бачите, занизько нанесла. Тому я його віддала, подарувала для своєї подруги. Він був теж дуже класний. Взагалі, бронзери в Catrice завжди дуже класні. Якщо ви собі шукаєте щось бюджетне і робоче, і таке приємне, то рекомендую звернути увагу на бронзери Catrice. Ви подивіться, як він натурально красиво виглядає. Швиденько вбила, він не темний, він не підняв тональну основу, він на водній такій основі, бронзовий, прям красивий, просто неймовірно, який він красивий. Тональний крем виглядає прям класно. Якщо він реально без спирту, я потім знайду склад і вам все пропишу. Знаєте, що мені дуже хочеться додати цих рум'ян в ролі цієї помади, в ролі рум'яна. Подивіться, яка вона красива. Тут картонна упаковочка, і я зараз чуть-чуть додам. Я зараз знімаю ввечері, вже 8 година вечора, такий приємний вітерець, такий красивий. В мене тут захід сонця. Ой, надіюся, ніч буде спокійна, бо ці тривоги, що зараз так, я хочу поламати чи що? <laughs> Не покажу вам, до речі, вже різьблення тут, бо нанесла, ви гляньте на цей відтіночок. Ой-ой-ой, як приємно, люблю такі універсальні продукти, відтінок помади. Супер кайфовий. Давайте я підтушу і не буду дуже багато наносити, бо у нас тут і так багато рум'ян в палітрі. Я ж хочу їх всі спробувати. А я тут зараз все помадою заб'ю. Просто хочу подивитися, як буде себе вести тональний крем, чи він не буде з'їдатися. Ну, в принципі, поки все красиво розташувалося, мені подобається. Давайте переходити до ось такої палітри. Вона називається Haze Cheeks. Це вже не новинка в Essence. Просто Була якась акція на Notino, і я вирішила замовити. Тут у нас три відтінка рум'ян, два хайлайтера, але один прям супер бронзовий. Давайте я візьму пушистий пензлик і ми з вами почнемо з бронзера. Мені хочеться сьогодні бути якоюсь прям бронзовою богинею, бо загарчик такий, знаєте, прям аж проситься до цього тонального крему. Не дуже комфортно влазити в оці рефільчики, бо вони маленькі і рум'яна заодно і набираються, мені так здається. Ну, намагаюся акуратно так. Тушується все красиво, натуральненько так. Я тут прищик видушила. До речі, нічого не пилить. Пігментація не якась там сверхъестественна. Все красиво. Так, я потім розпущу своє волосся, це я так заплелася. Взагалі не планувала знімати відео, потім сижу, думаю, Настя, давай знімай, тебе немає нічого на суботу. А дівчата то ждуть, і я така жопку підняла і погнала знімати. Так, чуть-чуть він рижуватий, мені здається. Якось я так його бачу, наберу ось цього хайлайтерного відтінка і все заполірую отут. Ось, з хайлайтером прям красиво. Я люблю просто таке сяєння літом, особливо, якщо так поверх зашліфувати хайлайтером, тут я просто бачу якусь пляму. Чомусь на мене тут прищик, можливо, із-за нього. Ну, надію, що не із-за нього. Ну, якщо так підтушувати ось цим хайлайтерним відтіночком, то прям покрасивіше все виходить. Ну, я вже така бронзова-бронзова, аж приємно. І отут у нас є три відтіночка рум'ян. Давайте я нанесу на одну щічку ось ці перші. Цим же саме, опа, отут я і зробила бах. Ні, хоча, і давайте оці риженькі, мені ще цікаво, які вони. Ну, це прям щось риже-риже, не знаю. Тепер прийдеться все мішати. Буду зараз марфушою, поприб'ю спонжем, бо я прям тут уже замарфінілася від душі, скажімо так. Ну, ось так спонжиком прибила і якось ніби поприємніше, да? Щось не знаю. Щось я розігналася. Давайте візьму пензлик для хайлайтера і наберу цей хайлайтер. Мені здається, знаєте, це саме такий звичайний базовий хайлайтер відтінку шампанського, нічого такого особливого в ньому немає. Я вже бачу, я знала, що ця палітра не буде така якась там мега вау, але як щось таке універсальне, в принципі, досить непогано. Хайлайтер, до речі, красивий. Я надіюся, він не залишає ніяких сірих плям, але, в принципі, досить непогано виглядає. Ну, палітра така спорна, треба думати на її рахунок. І я хочу вам показати супер знахідку. Ось такий олівчик від Rimmel у відтіночку 705 капучино. Дівчата, це просто космос. Як я люблю от такі коричневі відтінки. Якщо ви, як і я, любитель такого коричневого, просто негайно треба. Давайте намалюємо.
От відтіночок прям супер-мега вау. До того ж він бюджетний, і ця текстура кремова, це щось неймовірне. Давайте будемо тушувати. І давайте цю помадку. Тут це картонне пакування, не знаю, в цьому є якийсь свій шарм, але, мені здається, воно недовго тривале. Відтінок дуже красивий. Тільки гляньте на нього, як це красиво. Неймовірно красивий такий рожевий відтінок. Давайте я вам покажу свочик отут. От так він виглядає. Я обожнюю такі відтінки, вони мені завжди личать. Він такий із персиковою ноткою. І, боже, як це кайфово, я вже би так залишила. Але давайте дооформимо ж бровки, бо без них, ну прям вообще нікуди. Я тут пудрочки чуть-чуть додам, я недавно профарбовувала, тому додам лише пудри з такого продукту від Eveline. У мене немає зараз нічого для брів від Catrice, я нічого не купувала, чомусь забула. До речі, туш я не купувала, в мене була ця Glam and Doll. Чесно сказати, вона мені не дуже сподобалася, тому я не захотіла щось там ризикувати, ще пробувати туш. Я взагалі не по тушам, <laughs> я ними не фарбуюся. І пудра в мене ось така, Poreless, я вже вам її теж неодноразово показувала. Це пудра без тальку, класна пудрочка, вона зі мною в сумочці ходить. Не знаю навіть, чи потрібно припудрювати, але давайте заодно вам покажу цю пудру. Боже, як красиво виглядає шкіра. Прям кайф. Я цей тон точно буду тепер підмішувати в якісь свої темні тона, а в мене такі є. Дуже красиво. Я поки що всім задоволена, але в мене ще є ось такий блиск від Catrice. Це Volumizing Lip Booster. В мене вже такий був, але тут я взяла ще в іншому відтінку. Це 120 Coffee Shot, по-моєму, так називається. Тут просто все заклеєно. Це блиск з таким пламп-ефектом. Я ще його... Ой, тут такий красивий карамельний відтіночок, запаху практично немає ніякого. Я тоненько його нанесу. Я дуже люблю це відчуття плампу, такого пощіпування. Він такий, знаєте, нелегенький. Клас! Як я обожнюю ці блиски. Дуже сильно вам рекомендую звернути увагу на ось такі блиски. Виберіть свій відтінок, вони реально красиві. Тільки гляньте, які в мене зараз гарні губи, і вони такі пігментовані, глянцеві, і цей блиск потім після себе залишає тінт. В мене в якомусь іншому відтінку, це, по-моєму, 120, а в мене 140-й, напевно, що щось типу того, і вони дуже класні, дуже-дуже класні. Ну і що, давайте переходити уже нарешті до ось цієї палітри. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 6 на 3, 18 відтінків. Так, здираємо плівочку. З них 4, 5, 6, 7, 8, 9 матових, 9 шимерних. Є якісь ось такі дивні, це все закоси під Huda Beauty, як ми знаємо. Ну, давайте тестувати. Почнемо свочити з ось таких шимерних відтіночків.
Мені здається, тут буде дуже багато чогось схожого. Але ну, мені чомусь її захотілося. Це сама цікава палітра, яка була від Essence, яку мені захотілося взяти. О, пігментація, ви знаєте, прям така неплоха. Оцей фіолетовий, дуохромний, такий красивий рожево-фіолетовий. Але в ньому, ну, слабенько якось так. Да. Ну, от такі у нас шимери, знаєте, досить так непогано, я би сказала. Тут більше я би назвала це їх сатинами, але, в принципі, красиві і різноманітні відтіночки. Ось цих два схожі. В принципі, не біда. Давайте тепер матові. Тут у нас є фіолетові, мені здається, це без підложки, просто неможливо нанести якісь зелені. Ну, не знаю, я оце не сильний любитель, звісно, таких всяких відтінків. Ну, попробуємо щось придумати. Можливо, я просто зроблю нюдець, як завжди. <laughs> Одне око точно буде нюдовим, тут навіть спору немає. Хоча немає тут з чим працювати нюдовим. Немає ніяких коричневих, це взагалі така розбільонна палітра, я би сказала би. Ну, давайте будемо пробувати щось робити, чому ні? Я візьму ось такий пухнастий пензлик і наберу рожевенький такий відтінок, він мені сподобався. Нанесу на ось цю повіку. Так, пігментація якась зовсім легка, я його практично не бачу, але це я так, знаєте, для тушовки. Ну, красивий такий натуральний відтінок. Давайте і оцей спробуємо. Що нам такий персиковий він якийсь. Ну і на цьому наш нюдець закінчується. Якісь бльосточки на рухому повіку. Давайте от такі. Ми візьмемо ось такий відтіночок персиковий, просто заради цікавості. Ну і все. Бронзерок і можна йти. Ну, але в нас тут є куча всяких кольорових, і що ж робить? Будемо з ними щось придумувати. Не знаю, до чого тут, до речі, рожевий, куди його всунути, хоча він такий досить непоганий. Я, напевно, хочу зробити щось фіолетове. Без підложки тут буде прям супер складно працювати, тому я, напевно, візьму от такі кремові тіні від Patricia Ledo. Вони, напевно, чекали якогось свого моменту, чи що, я не знаю. Давайте я нанесу ось цей світло-фіолетовий. Так, вони ще працюють на всю рухому повіку. Зробимо з нього підложку. Я поверх цих тіней, думаю, вони не поб'ються. Все це чистим синтетичним пензликом підтушую. Я знаю, що ці тіні безпроблемні, вони будуть тушуватися, тому сильно і не переживаю. А по нижній повіці я додам темно-фіолетовий. На зовнішній куточок теж додам. І зараз витягну якусь типу стрілочку.
Дивіться, як вони класно тушуються, тянуться. Я взагалі пушистим пензликом це роблю. Дуже сильно люблю ці тіні в стіку від Patricia Ledo. В свій час, коли вони вийшли, хотіла взяти всі кольори, але чомусь себе зупинила. Так, давайте отут я побільше трішки додам на зовнішній. Мені здається, вже непогано, да? Без всього, скажімо так. І будемо починати працювати з цими відтіночками. Беру самий такий світлий лавандовий, отак, і буду його тут складочку заносити. Да, у нас тут була тепла підложка перед цим всім. Ну, що вже є, сильно взагалі не бачу ніякої пігментації. Беру чуть-чуть темніший на іншу сторону пензлика і буду закладати ним теж складочку. Вже чуть-чуть нижче, прямо в самій складці. У цього пігментація трішки є, але теж він без підложки прям не сильно працює, так вам скажу. Ну що, на цьому і починають закінчуватися фіолетові. Візьму на скошений пензлик для брів і почну закріпляти отут нашу розтушовку самим темним фіолетовим. Тут немає ніякого ні синього, нічого. Це от самий темний фіолетовий, який є у нас тут. Візьму на цей маленький пензлик і по нижній повіці його теж нанесу. Такими прибиваючими рухами, бо по-іншому щось це взагалі не працює. Ну, не знаю, щось не виходить нічого такого чіткого, чи щось типу того. Ну, не знаю, фіолетовий це щось не саме приємне. Давайте оцей спаркл я нанесу на всю рухому повіку. Можливо, він тут нам зараз щось трошки врятує, бо поки що я щось не сильно задоволена тим, що у нас тут виходить. Ой, цей спаркл красивий, розтушовка не сильно лягає, вони взагалі так собі по пігментації. Ну, не знаю, щось я поки що недовольна, чи це в мене руки не з того місця ростуть, чи я не розумію, що це. Нанесу от так хайлайтер. Тут такий от персиковий. Мені хочеться якийсь відтінок нанести на нижню повіку. Давайте наберу от такий лимонний, типу хайлайтерний, і теж його додам от сюди. Ні, не пляше. Розовий. Розовий. Ну, чесно сказати, якось не знаю. Ну, я не сильний мастер яскравих макіяжів, але це щось мені взагалі не подобається, від слова зовсім. У мене є ось така фіолетова підводка від Glambee. Давайте спробуємо щось тут спасти. Знаю, я взагалі якась незадоволена.
Сьогодні явно не мій день. Просто підводка засохла, і я от не можу запхати. Я не знаю, чим це дістати. Не знаю, за що мені це. Просто це тепер так плотно влазить. Ну, буду брати маленького пензлика і малювати пензликом, а що робити? Неможливо. Все, я вже дуже зла, вона висихає, просто вона скручується. Напевно, її вже треба викинути, чи я поняття не маю. Я зараз спробую знайти серед всього свого мільйона олівців. Ну, давайте бірюзовою попробуємо, може з цією буде хоч щось краще. Ну, що я вам скажу, вони засохли, навіть не дочекавшись літа. Мені кажеться, я зараз зароблю кон'юнктивіт і просто фіолетову я вже, чесно скажучи, викину. Я тут нанесла слизову. Напевно, я погарячкувала, бо в мене вже починає <laughs> червоніти око, і то так не на жарт. Давайте поки це залишимо, фіолетову просто викидаю, бо вона реально вже не працює. Я зіпсувала пензлика, і яка б вона не була красива, вона вже не працює. Все, прощаюся, не хочу більше цих танців з бубнами, спорчу собі просто настрій із-за дебільної якоїсь підводки. Так, я хочу оформити вії на цьому оці, хоча б якось спасти цю ситуацію, щоб мені це хоч якось подобалося. Під наступний макіяж я візьму ось таку підложку в вигляді олівця Maybelline. Це якась була стара лімітована колекція, я його дуже люблю, він в мене вже супер давно, і я нанесу його на рухому повіку, підтушую все пензликом. Я цей олівчик завжди наношу в слизову, коли ви мене запитуєте, що в мене в слизовій. 99% це він, бо я його реально дуже сильно люблю. Це відтінок, який завжди мені все підкреслює і завжди підходить. Боже, як мені дискомфортно в оце око. Коротше, я і яскраві макіяжі — це взагалі щось, не знаю. Я просто зараз візьму спаркл, ось цей, <laughs> нанесу його на рухому повіку і далі буду думати. Це макіяж, знаєте, 90-х, блін. Все, дівчатка, на цьому наш урок макіяжу закінчується. Давайте будемо прощатися. Боже, не знаю, щось мене так це все розстроїло. Ну, давайте будемо набирати бірюзовий, пробувати нанести його в складочку. Тушую складку. Темно-зелений олівчик від Ламель і промалювати. Опа, він випав. Це неприємно. Всохся чи що, як це сталося? Зараз ми з ним промалюємо стрілочку.
Ну все, цей макіяж мені хоча б якось сподобався на цьому оці. У нас тут є такий неймовірно красивий спаркл, про який я забула. Це Color Intense в от такому відтіночку. Ви тільки гляньте. Зараз спробуємо спасти ось це око. Він сюди прям дуже підходить. Він такий красивий, тут просто неймовірно шикарний відтінок. Я спробую вам це показати на підйомі. Але чесно, це щось таке космічне, я його додам сюди. Так, на друге очко візьму туш від Пастель. Я ж її дуже люблю. Наскільки балів можна оцінити мій макіяж цим оком, я задоволена. Цю палітру вам просто не можу рекомендувати. Ще й оці штуки від Glambee мене прям розчарували дуже сильно. От фіолетовий вже просто йде на викидон, хоча відтінок красивий, бірюзовий ще залишу. Зіпсувала пензлики, ще понамагаюся ним якось фарбувати, але макіяж в мене якийсь вийшов сьогодні ось такий. Не можу його назвати чимось супер-мега-вау. А оці спаркли, ну ви тільки гляньте, як вони переливаються. Чесно, це щось таке неймовірне, таке красиве. Ну,
Хочу показати вам ще ці спаркли при ось такому освітленні. Блін, це так красиво, просто ви собі не уявляєте, як вони переливаються, навіть не знаю, як вам це все передати. Надіюся, вам видно, повірте, це дуже красиво, я вам їх дуже-дуже-дуже сильно рекомендую.
Давайте по порядочку про кожен продукт. Тональна основа мені сподобалася, виглядає дуже красиво, дуже натурально, нікуди не запала. В морщинки в носі не запала, нічого не підкреслила. Чесно, рекомендаціон, вона без спирту, це прям супер клас, це заміна основі від Maybelline, яка мені дуже сильно сподобалася, але яка, на жаль, була з спиртом. Дуже-дуже сильно подобається. Так, далі консилер, я вже неодноразово вам його показувала, люблю, обожнюю, рекомендую. True Skin консилер дуже крутий. Ось така палітра. Ну, чесно сказати, вона хороша, але я не можу назвати це чимось супер-мега-вау. Якщо у вас немає ніякої палітри такої універсальної, можете придивитися, але рука моя більше тягнутися не буде. Взагалі щось до Essence, в мене якось так все не дуже. Те ж саме можу сказати про цю палітру, ну це взагалі не моє. Я не знаю, куди такими світлими тінями фарбуватися, і я хочу бути чемною, бути хорошою, скажімо так, і я думаю, ви будете не проти, якщо я це розіграю. Ну просто я цим не буду користуватися, а воно буде лежати, займати місце. Для чого, якщо це можете когось потішити. Все буде, як завжди, просто. Я намагаюся вас тішити конкурсами <laughs> навіть тоді, коли не планувала це, тому, як завжди, все просто: підписатися на мій канал, на мій YouTube, на мій Instagram, поставити лайк і на телеграм-канал теж я забула сказати. А ще на TikTok підпишіться, будь ласка, я зараз почала його вести, наскільки це може бути активним. Тому, хто виграє, ті продукти будуть його, бо, в принципі, вони непогані, вони робочі, просто, ну, це не для мене. Я не хочу, просто не хочу. У мене таких палітр є дуже багато, хоча вона красива, хайлайтер класний, рум'яна класні, все робоче, але мені просто не потрібно.
Далі помада для губ шикарна. У мене відтінок це 01 Hidden Kiss. Шикарна помада, дуже сподобався відтіночок, тільки пакування це картонне, ну, ще не поняла, як до нього ставитися. Ось цей бронзер, якщо продається, рекомендую, він реально крутий, він супер класний. Блиск — це взагалі любов на любов, купіть собі відтіночок. До речі, тут є маленькі блискітки. Клас, це дуже приємно, дуже красиво. І ви подивіться, як він комфортно відчувається. Він пощіпує зовсім-зовсім незначно. І пудрочка, люблю її, вже теж не знаю, чи ще можна купити. Вона без тальку, вона приємна, комфортна і така чуть-чуть світловідбиваюча. Теж можу рекомендувати. Ну і все, це були всі продукти на сьогодні. Чомусь розсердили мене оця палітра тіней. Не знаю, надіюся, когось з вас вона потішить, і ви не помилитеся, так як я, і не поведетеся на це красиве пакування. А серединка, чесно, ну ні о чому, якісь старі формули. Ай, забула вишеньку. Оце рекомендація просто. Я покажу вам ще в якихось наступних відео, де я буду не зла, але це, повірте, так красиво виглядає. Надіюся, вам камера передає хоча б трішечки, як це виглядає, але якось так. Я забула розплести волосся навіть до кінця відео. Хто питав мене, як я роблю цю зачіску, ніяк, я просто не розчісую волосся. Все моє природнє волосся ось таке, тому виходить якось так. А я вам дякую за перегляд. Надіюся, я вас від чогось вберегла. Все, що я вам можу порадити, це Catrice, звичайно, що. Ну і Color Intense, просто візьміть цей відтіночок, він супер красивий. У мене, до речі, відтінок 01. Це новинка, дуже-дуже-дуже красиво, рекомендую. І саме головне, олівчик для губ. Теж рекомендую Rimmel. Класно, шикарно, бюджетно купувала на Notino.
Ну, от тональний крем зі мною уже десь годинки 4 я поприбирала, поїла, уже дуже пізно, навіть не хочу думати, скільки годин. Очі мені печуть просто капець, я це все хочу дуже сильно змити, але ви подивіться, який красивий тональний крем, він дуже натурально виглядає і більше матовий, я би сказала, це блистить хайлайтер, шкіра виглядає прям супер-супер красиво і тон шикарний, можу вам однозначно рекомендувати, а ці спаркли досі не можу зупинитися, щоб на них не дивитися. Коротше, Catrice, як завжди, радують своїми продуктами для обличчя.
І оце все. Надіюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, часто ви так помиляєтесь, як я, часто ви ведетеся на пакування, і взагалі, як часто бувають у вас ось такі проблеми з косметикою, і як вам цей макіяж, і я в такому образі, мені здається, це щось супер незвичне. А я вас всіх сильно обіймаю, цілую і до скорих зустрічей.